Речі, які здивували в Чорногорії. Перше — це таксі. Ти гуляєш містом, вони повсюду. Як треба викликати, вони наче розчинились у повітрі. Друге — це діти. Дітей вони обожнюють, як до своїх, так і до чужих відносяться з величезною теплотою. Третє — це море є, а риби, ну, хотілося б трохи більше від морської країни, майже вся риба імпортована. Четверте — це паркування. Паркуються де завгодно, і на перехресті, і на зебрі, і під знаком, але всі мовчки об'їжджають, ніхто не сигналить. П'яте — це неділя. Неділя, все зачинено, нічого не працює, це сімейний повноцінний день. Спочатку було трохи дивно, але потім зрозуміла, що це чудова традиція. І шосте — це дуже добрі та щирі люди, які завжди допоможуть та підкажуть. Ось така вона Чорногорія, трохи хаотична, спокійна, тепла, але дуже щира.